Яка риба носить людське ім'я?
Блін, я не знаю. Акула?
Добре, а акула це риба?
Це савець.
Чи риба?
Чи риба? <laughs> Кит це савець.
Точно.
Да.
Не риба.
Не риба.
А акула?
Акула риба.
Точно.
Ні.
<laughs> Які ти знаєш взагалі риби?
Скумбрію. Скумбрію, карася знаю. Ну, імені карась нема такого. Я думаю, це в океані якась риба.
Добре, які ти знаєш риби, які плавають в океані?
Немо? Зараз я подумаю. А, ну, дорадо. Дорадо це, по-моєму, океанічна риба. Я просто люблю м'ясо, я не знаю про рибу.
Ти колись ходила рибу ловити?
Я тільки карася знаю. Я взагалі ніколи не ловила рибу, в мене ніколи не було рибака, і я про рибу знаю тільки, що риби народились в березні і все. У мене дуже пам'ять погана, як у рибки.
Дивися, друга частина його псевдоніму було Карий.
А, Карпенко, Карий?
Так як його було звати?
Карп!